Друзі, всім привіт! Я Людмила. Сьогодні субота і я знову готую. Вчора я готувала випічку, залишилася одна єдина плюшка. Сосиски всі поїли. Ну, а плюшок чомусь не схотіли, поки стоїть на столі. То я вирішила приготувати гарбузовий кекс. Гарбузів зараз вдосталь. І дивіться, я купувала електром'ясорубку. До речі, електром'ясорубка з насадками. Вже випробовували насадку на деруни, ми випікали, а це, щоб натерти. Ну, звичайно, як моркву, буряк терти, одного розміру, бачите, насадочка. І зараз надіну насадку, нарізала такими, знаєте, кусочками, щоб у, у м'ясорубку влазили ось так. Ну, приміряла і зараз буду натирати. Зараз я вам покажу. До речі, дуже хороша річ. Все це, ну я вам скажу, три в одному. М'ясорубка. На м'ясорубку є насадки такі, знаєте, залізна. М'ясо молоти, залізна надівається насадка. На ці, як вам сказати, на шинкування, тобто на деруни і на шинковку насадки є, пластмасова надівається ось така, і є ще на соковижималку. Соковижималка, вона така, знаєте, в пакетику, ось таке бошовська, дуже хороша електром'ясорубка. Знаєте, задоволена я е, такою покупкою. Купувала я сама, це не реклама, це моя покупка. І зараз вам покажу, як же натерся гарбузик, бачите? Дуже гарно. І мені потрібно буде стакан гарбуза. Так, друзі, готую. Що ж я роблю? Два яйця, за рецептом одне треба, ну, у мене маленькі, і стакан цукру. Детального вам не показую, бо чи рік, чи два тому я знімала, так і називається. Запіканка гарбузова, гарбузова запіканка. А зараз просто нагадаю. Так, це я морквочку натерла, сюди поставлю. Що далі? Так, два яйця, стакан цукру, пів чайної ложки солі я вже вкинула, столова ложка олії соняшникової, бажано рафінованої, бо смак буде так собі, якщо не рафінованої кинути. І потім кидаємо тертий гарбуз. Стакан тертого гарбуза. Ну, я весь що натерла, тут у мене мо півтора буде, на то, як, як натопкати.
А мо й два. Ну, так. Знаєте, гарбуз буде смачніше, як буде більше гарбуза. Не спортить гарбузом, і маслом кашу не спортиш, і гарбузом не спортиш. Ось так. І, і потім, ага, маргарину ще потім треба вкинути. Зараз я достану пачечку маргарину, розтоплю і кину. Так, друзі, розтоплюю маргаринчик. Розтоплю зараз. Далі відійду, щоб було і мене видно. Так, маргарин розтоплюю, виливаю. Так, поспішаю, дуже поспішаю, бо дітвора прийшла, сказала, з дванадцяти до трьох у нас виключать світло. Вже десята година. Треба, щоб, можуть і раніше виключити. Треба обов'язково, щоб встигнути. І що я ще скажу? Борошно. Півтора-два стакани. Ну, я так, знаєте, на око буду сипати, не перший раз готую. І пачечка розпушувача. Тут дванадцять грамів, а мені треба більшенько, тому пачечку дванадцять грамів і ще візьму одну чайну ложку. Тут у мене є ще трошечки, бачите, початий. Бо це найдешевший розпушувач, а в дорожчий я подивилась, чому дорожчий, бо більше грамів. А це мені подобається. І далі непоганий такий розпушувач, подобається. І далі перемішуємо і готуємо форму до випікання. Форму я намазала маслом, притрусила манкою до країв, стекляна форма, і вже духовка в мене на сто вісімдесят градусів уключена. Знаєте, таке густеньке, як на кекси. Борошно просіваємо обов'язково. Обов'язково киснем збагачуємо його. Тоді буде, знаєте, така незабита і така повітряна випічка. Ось так. Так, друзі, густеньке. Бачите, достатньо таке густе. І зараз буду пересипати у форму. Так, стіл. То тут та мікрохвильовка гуде, ну я... Так, друзі, спікся мій кекс. Зараз буду розрізати його. Мабуть, багато гарбуза додала. Ну, вже як є. Так. Поки він тут пікся, а я була на вулиці, то вже його скуштували.
Так, ось такий він. Солоденький, ну, бачите, трішечки наче гливкуватий. Можна було б і більше, щоб випікався. Ну, вже який є, поїмо й такий. Так, друзі, не сидиться мені вдома, трішечки відпочила і вирушила в дорогу. Вивезла сміття у найближчі баки. Коли будуть вивозити по селу, не знаю, але коли їду по дорозі у справах, то, звичайно, забираю його, висипаю і тим мішки зберігаю, бо я сміття все, знаєте, із маленьких пакетів у мішки білі такі з-під сахара, з-під цукру складаю. І їду назад, заїхала на заправку, заправилася газом до повного, доїздилася, що тридцять сім літрів аж заправила. Їздила на дальню заправку, тому як там і дорожче на гривню п'ятдесят, але набагато вистачає, на більше, на більше дороги вистачає проїхати цього газу. Ось так. Дорога там, звичайно, була не, неважна. Ну, потихеньку-потихеньку й доїхала. Заїхала ще в Аврору, купила електросушилки для взуття. Покажу вам, які купила, м'ясця купила, плов завтра буду варити. Пройшла по, по магазинах, подивилася, ну, те, що треба, те потрошечку і скупилася. У нас вже, ну, досить таки вечоріє, десь п'ятнадцята тридцять. Ось так. І хочу, поки не стемніло повністю, потрапити додому. Так, друзі, хочу показати вам дорогу свою. Ой-ой-ой-ой, я не знаю, це тільки два дні сніг. Які калюжі, що це робиться? Пару метрів від сільської ради, а в нас не пролізти, не пройти. І так, поки не висохне. Бувають навіть такі моменти, не то моменти, місяці, яких взагалі виїхати не можна. Чоловік ще, може, й виїде, а я ні. Бачите, носить, носить. Казав мій інструктор, треба їхати на першій передачі і на горку, і по великій грязі, тоді точно не загрузнеш. Ось так. Ой, погляньте, що це робиться. Я не знаю. Цей тиждень буде в Артема дистанційний, не треба буде їздити його забирати в місто. А наступний тиждень, не знаю, як я буду добиратися.
Це якийсь жах. Одна чи дві вулиці, а не виїхати, не пройти. Якби взяв отак, то й проїхав. Такі, знаєте, з депутатів по даній вулиці, да раз загруз. Так тоді б подумали, що тут теж люди живуть. Так, друзі, приїхала. Буду заганяти машину в двір. Погляньте, Кіра вигулювалася. Ой, нагулялася. Так, ану. Ану, ану, ану. Он. <laughs> Перша, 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 перша йде в хату. Так, заходимо. О, забігла. Забігла, витанцьовує. Так, давай, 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 давай. Красотка. Так, гарненько. Так, друзі, що я вам хочу ще показати? Купила я ось таку накидку на лобове стекло. Зараз спробую надіти, для того, щоб воно не намерзало. Так, це на, мабуть, вушка у машину. А як там далі? Зараз розберуся, як робити. Ну, приблизно десь ось так. Не знаю, правильно чи неправильно. Ну, тепер я розумію, що потрібно було брати із надівачками на зеркала. Чи правильно наділа, чи ні. Є ось такі вушка, які в машину придавлюються, а тут не знаю, вдруг як примерзне. Так, чи я отут зніму, чи не зніму, не знаю. Така красота коштує десь чотириста п'ятдесят сім, щось таке, гривень, бо запитували, який вам треба, холодніший чи той утеплений. Ми брали на сто гривень дорожчий, тепліший, якийсь от отакий. Ось погляньте. Ось так і будемо. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голодоморів. Щорічно ця пам'ятна дата припадає на четверту суботу листопада. У цей день українці вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого і тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років, зокрема запалюючи вдома свічку.
У всі ці періоди російський комуністичний тоталітарний режим цілеспрямовано нищив українську націю. За даними, за різними даними, голодною смертю померло до десяти мільйонів осіб. Тож, друзі, давайте всі запалимо свічку і пом'янемо всіх померлих Голодомор.